Четвер, 5 грудня, в ефірі 11-го новини, у студії Катерина Нічок. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Вже 4 місяці живе на лавці. Чому жінка мешкає просто неба в одному зі скверів Дніпра і куди дивляться соцслужби?
Я с таким человеком жить никогда
Я з такою людиною жити ніколи не буду. Краще на вулиці загинути, аніж жити із таким.
погибнуть, чем с таким жить.
Дурили українців, спокушаючи виграшем в лотерею. Скільки людей ошукали аферисти з Дніпра та яку суму назбирали на свої забаганки. Рятують цивільних буквально із пекла. Чому люди не хочуть виїжджати з Курахового та як поліцейські їх вмовляють.
Попала під обстріл.
На Нікопольщині майже безперервно лунає сигнал про небезпеку артобстрілу та атак дронами камікадзе. Окупанти гатили по прибережних громадах і вночі, били ракетами, безпілотниками та артилерією. Атакували райцентр, Покровську та Марганецьку громаду, пошкоджена агрофірма, приватні будинки, господарська споруда та автівки. Зачепило газогіни, лінію електропередач, люди не постраждали. А ось напередодні росіяни вбили 88-річну жінку, вдаривши БПЛА по райцентру. А у Мирівській громаді через атаку безпілотника осколкові поранення отримав 64-річний чоловік. Скинули вибухівку просто на автівку. Ворог продовжує терор Херсонщини. Сьогодні в Антонівці через ворожу атаку постраждав 51-річний чоловік. Його ушпиталили. Медики діагностували в нього мінно-вибухову травму, контузію та осколкове поранення. Напередодні російські окупанти обстрілювали критичну інфраструктуру та житлові квартали Херсона. Снаряди потрощили приватні будинки, побили газопроводи. Роботу рятувальників ускладнювала постійна загроза ударів ворожих дронів. Краще замерзнути на вулиці, аніж жити із кривдниками. У одному зі скверів Дніпра вже четвертий місяць мешкає літня жінка. У це важко повірити, але разом зі своїми речами вона оселилася просто на лавці. Небайдужі дніпряни приносять речі, пригощають теплим чаєм та їжею. Натомість Тетяна, так звати пані, нікуди йти не хоче. Чому залишається на вулиці? Невже її нікому врятувати? І куди дивляться соціальні служби? Анастасія Вільхова розбиралася.
Знаете, что б я хотела? Просто счастье и всё.
На морозі серед старих одежин та пакетів з речами сидить самотня жінка. Вона періодично кудись відходить, проте знову і знову повертається ось на цю лавку. Не боїться ані морозу, ані дощу, сидить тут і вночі. Адже вже понад 4 місяці цей сквер на вулиці Янгеля – її дім.
Я с таким человеком жить никогда
Я з такою людиною жити ніколи не буду. Краще на вулиці загинути, аніж жити із таким.
погибнуть, чем с таким жить.
Це Тетяна. Так вона описує свого колишнього співмешканця Едуарда.
Каже, роками жила в насильстві та приниженні. І зрештою терпець урвався. Буквально втекла від чоловіка та його матері.
Он меня бил, причем что я кровью, у меня с головы текла кровь.
Він мене і бив, при тому, що я стікала кров'ю, з голови текла кров, причому, що це не один раз було, і руку через нього ламала. Ну що сказати, багато чого було.
И руку ломала. Ну, что сказать?
Не забрала речі навіть свої, єдине, жалкую, що часу так багато пішло на такого, вибачаюся, недоумка.
Много чего. Вещи я не забирала свои. Вот жалко времени. Столько ушло на такого, извините, идиота.
Колись Тетяна була люблячою матір'ю та дружиною. Із своїм чоловіком, розказує, була знайома з 5 класу. Виростили двох синів. Потім років з 10 працювала санітаркою у лікарні. Проте все змінилось із приходом Едуарда. Нині жінці 61. І піти їй, запевняє Тетяна, нікуди. Адже сини за ґратами, а єдиний онук, який навчається в технікумі, забрати свою бабусю поки не може.
Я к нему ездила.
Я до нього їздила, до онука, він мені казав, що я випиваю багато, тим паче, коли Едік поруч, але я вже не п'ю, не знаю, який місяць, чекаю, коли онук приїде.
Правда, говорил он мне, что я пью. Тем более с Эдиком. Я не пью уже, я не знаю, какой месяц. Жду, пока он приедет.
І поки жінка чекає на черговий візит онука, небайдужі дніпряни допомагають, чим можуть.
Приходять, купують хліб, сарделі, ковбасу, щоб якось її накормити. Ну, хто чим може. Хтось приносить їй якісь вещи, хтось приносить покривало.
Жіночку побачила десь, мабуть, на початку осені, ще було дуже тепло і комфортно. І одразу ж дуже здивувало те, що вона дуже зібрана, дисциплінована, ніколи не тверезою її ніхто не бачив. Пару раз я її пригостила чаєм, дізналася, що до мене вже хтось її пригощав, і теплі речі занесла деякі. Але проблема не в тому, що люди не допомагають. Проблема в тому, що потрібно жити в людських умовах, вона того варта.
За жінку місцеві хвилюються не на жарт, адже попереду морози. І на вулиці їх Тетяна може просто не пережити. Однак сама ж пенсіонерка запевняє, 25 грудня отримає нові документи, адже старі залишились у співмешканця. І вже тоді перекочує. А куди – сподівається щодо онука.
Ну, во-первых, я пойду в Ощадбанк. Там все переоформлю, потому что новый паспорт будет.
По-перше, я піду до Ощадбанку, там все переоформлю, тому що вже новий паспорт буде.
Возьму карточку банковскую.
Візьму картку банківську, не знаю, напевно, як кулон на шиї носити буде.
Не знаю, наверное, на шее как кулон буду носить.
Образливо за ці роки, що я стільки років довіряла Едіку.
Обидно просто за эти года, что я столько лет Насколько я доверяла ему.
У міськраді ж кажуть, про Тетяну знають, ба більше, місяць тому жінка вже зверталася до них по допомогу, проте щось пішло не так.
Вона до нас зверталась, вона була у нас, ми давали їй направлення на флюорографічне обстеження, вона його не зробила і чомусь в неї появилося якесь розочарування, там, чи чому вона не хоче, я не знаю.
А що ж каже сам Едуард, який, за словами Тетяни, роками знущався над жінкою? Ми завітали у гості, і хоча щодо нього, щодо його матері в нас достукатися не вийшло, однак ми поспілкувалися із сусідами, і цю родину знають тут всі.
Вроді нормальний мужчина. Та там було колись щось когось чи прибили, чи вбили, чи поранили було, чи цього літа, чи того літа.
Що буде далі з Тетяною, сказати важко, адже вона навідріз відмовляється від допомоги соціальних служб та волонтерів. Місцеві хоч і намагаються допомогти, проте на погодні умови ніяк вплинути не можуть. Тож сподіваюся, що до сильних морозів жінка таки знайде собі справжній новий дім. Анастасія Вільхова, Євген Шпак, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Накинулися на перехожого просто у центрі міста. Шокуючий інцидент у Дніпрі. Група підлітків відлупцювала чоловіка. Розправу над незнайомцем малолітні нападники зафільмували на мобільний телефон. Саме це відео і почало ширитися мережею та зацікавило правоохоронців. За фактом хуліганства вже відкрили кримінальне провадження. Наразі слідчі встановлюють учасників та свідків події. Просять усіх, хто має інформацію про інцидент, звернутися до поліції будь-яким зручним способом. 2 місяці домашнього арешту та зобов'язання здати паспорти, аби унеможливити втечу за кордон. У Дніпрі обрали запобіжний захід 17-річному Арсенію Бессонову, одному з юнаків-фігурантів смертельної ДТП на набережній Заводській. Нагадаємо, їхня елітна БМВ протаранила Форд із цілою родиною та вбила 10-річну дівчинку, дочку військового. Ще дві дитини нині у реанімації. Арсенія слідство офіційно називає пасажиром БМВ, але його підозрюють у ненаданні допомоги постраждалим, адже він разом із ймовірним керманичем майже одразу покинув місце ДТП. Обох бачили у супермаркеті неподалік.
Не повідомивши про дану дорожньо-транспортну пригоду орган чи уповноважений підрозділ Національної поліції залишив місце події. В результаті надання допомоги на місці загинула малолітня дитина.
Свою провину хлопець не визнає, ба більше сам називає себе потерпілим у ДТП. Швидку начебто викликав, а з місця аварії пішов шукати воду.
Мені теж було погано. Я набрал 103, но, получается, у Валерия, водителя, получилось дозвониться быстрее. Также я побачив, що одна з потерпілих вже загинула, та я розумів, що я нічого не зможу зробити.
За ненадання допомоги потерпілим юнакові загрожує до 5 років в'язниці. Також ще два кримінальні провадження порушені щодо його батька. За неналежне виконання батьківських обов'язків, а також можливу передачу права керування неповнолітньому. Нагадаємо, влітку Арсеній на цій самій чорній БМВ збив двох дівчат на пішохідному переході у центрі міста, але отримав за це лише адміністративний штраф за кермування без посвідчення. Раптове зцілення просто на кордоні із Молдовою. Прикордонника та поліцейські затримали мешканця Дніпропетровщини, який видавав себе за людину із проблемами слуху та мовлення. За кермом авто, яке зупинили для перевірки, була жінка, а пасажиром – 25-річний чоловік. Той надав документи про інвалідність, проте з'ясувалося, що довідки підроблені, а в телефоні чоловіка знайшли його голосові повідомлення. Врешті він зізнався, що планував незаконно перетнути кордон. Організаторкою схеми була водійка. За 3,5 тисячі євро зробила фейкові документи та відвезла клієнта до кордону. На чоловіка склали адмінпротокол, а жінці повідомили про підозру. Обдурили українців на понад 100 мільйонів гривень. У Дніпрі та Чернігові викрили мережу кол-центрів. 15 шахраїв орендували 4 офіси, телефонували людям і повідомляли про виграш у лотереї на майже 750 тисяч гривень. До схеми були залучені 500 ФОПів та 20 підконтрольних компаній. Аферисти ошукали 500 людей. Водночас четверо мешканців Кривого Рогу видурили у людей понад 600 тисяч гривень. Прокурори повідомили шахраям про підозру, наразі вони під вартою. За даними слідства, аферисти телефонували потенційним жертвам, представлялись працівниками Служби безпеки банку та пропонували перевипустити фінансовий номер. Отримавши конфіденційну інформацію, входили до онлайн-банкінгу потерпілих і переводили кошти на свої рахунки. Зараз відомо про 10 постраждалих, але слідство триває і встановлюється точна кількість жертв та коло усіх причетних до шахрайської схеми. Бюджет Дніпра на 2025 рік ухвалили. Він сягне 19 мільярдів гривень. З них майже мільярд – це допомога силам оборони та цивільні витрати, пов'язані із війною.
Документом, погоджено вчора на засіданні погоджувальної ради.
Зокрема, це і кошти на відновлення міста після російських обстрілів.
Пропонується порядок денний прийняти за основу.
Водночас найбільша частина кошторису – це фінансування захищених та інших першочергових витрат громади. Понад 12 мільярдів передбачені на оплату енергоносіїв та комунальних послуг, шкільне харчування, виплати матеріальної допомоги дніпрянам та зарплати працівників
Так як вони це вважали, що їм невчасно передали площадку. В процесі щодо визнання чи невизнання цього рішення.
Наочно ви бачите
комунальних установ.
Ми спробували збалансувати бюджет і в умовах недофінансування зробити так, щоб всі місцеві програми були зафінансовані, і в тому числі були зафінансовані програми допомоги Збройним силам України.
Перевірили технічний стан усіх 19 колонок та анонсували відкриття нової у Чаплях. У Дніпрі провели ревізію резервного водопостачання свердловини, які облаштували ще на початку повномасштабного вторгнення за ініціативи народного депутата Дмитра Киселевського. Докладніше далі у сюжеті.
Хороша водичка, добра дуже. Я з неї кушать варю.
Індустріальний район Калинова. Мешканці показують, що рятує під час відключень. Це колонки з резервним водопостачанням, які на початку повномасштабного вторгнення встановили за ініціативи народного депутата Дмитра Киселевського.
І мили, і посуд, і поли мили. Все, що потрібно, те й робили.
Глибина свердловин від 20 до 63 метрів. З 19 колонок більшість із технічною водою, але є й з питною. Зверху навіс, а дорога до джерела викладена плиткою.
Зараз світла дуже часто нема, і ми воду теж відключають нам. Тому ця колонка дуже доречна.
Через загрозу тривалих знеструмлень на початку зими команда нардепа провела ревізію всіх колонок з водою на лівобережжі Дніпра. Серйозного ремонту потребують 4, на решту очікують косметичні роботи.
Ті, які потребують ремонту, частково вже відремонтовані, деякі зараз ремонтуються. І на прохання жителів Чаплів, там дуже велика проблема з водою. Ми робимо прямо зараз, буримо нову свердловину для того, щоб і жителі цього мікрорайону міста Дніпра мали взимку доступ до води.
Також на всіх колонках повторно взяли воду для аналізу. Її на замовлення народного депутата перевірить обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Вони вивозять цивільних із пекла буквально. Екіпажі білих янголів продовжують рятувати цілі родини із Курахового та околиць. Окупанти зараз лише у кількох кілометрах від міста, тож б'ють з усієї можливої зброї, буквально рівняючи його із землею. Попри це, у Кураховому лишається майже 1000 жителей. Чому не хочуть виїжджати, як поліцейські їх вмовляють, та в яких умовах проходить евакуація у нашому наступному матеріалі.
Второй раз заезжаем в город Курахово. Забирать 8 человек.
Повз підбиті ворогом палаючи на дорозі цивільні автівки, екіпаж білих янголів мчить до Курахового. Під ударом кабів та дронів вивозять із міста та околиць вцілілих людей і тварин.
Ехать будете? На эвакуацию.
Я всех заберу, вывезем. Машина ждет. Животных заберем.
Бомбами та артилерією росіяни рівняють із землею житлові квартали, скидають на цивільних FPV-дрони.
Попала под обстрел.
Війська РФ всього в кількох кілометрах. Навколо міста суцільні руїни. Попри це, у Кураховому досі лишається майже 1000 цивільних, зокрема і родини з дітьми.
Вообще страшно вот это вот все, что происходит тут. Страшно. В подвале с мамкой да были.
И за себя, и за маму. Все летает, страшно, в подвале сидели. А что там делать?
Ничего.
Ни свежего воздуха, одна сырость.
Так про останні тижні життя у рідній місцині розповідає 11-річний Микита, хлопчик із села Дачне, що поблизу Курахового. Це зона бойових дій.
Интернета уже в последнее время нету. Я вообще не могу переписываться.
Разом з мамою хлопчик їде у більш безпечне місце. Поліцейські їх супроводжують, а згодом повертаються до міста, аби забрати з пекла вже іншу родину – батьків із двома дітьми та собакою. Чоловік пояснює, сім'я не хотіла їхати без нього, через це пережили чимало обстрілів. Аби вижити, ховалися у підвалі.
Как вы вообще? Расскажи мне.
Ну как? Ну вот так.
Натерпелись, да? Бедняжки.
В перервах між обстрілами білі янголи забирають родину до евакомобілю.
Все, сели, да. Детки на месте?
Кілька годин небезпечними дорогами і родину передають волонтерам, які своєю чергою допоможуть знайти евакуйованим прихисток подалі від постійних обстрілів.
Давай. Как тебя зовут? Владлена. Дай я обниму тебя. Все, берегите себя, хорошо? И брата береги. Барбоса.
Білі янголи ж знову повертаються у гарячі точки, аби рятувати цивільних з-під ворожого вогню. Лише за останню добу екіпажі поліцейських вивезли до безпечних місць зо два десятки жителів Донеччини. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу. Герої без зброї у складні часи вони стали справжньою опорою для ЗСУ та країни. Сьогодні Міжнародний день волонтера. В умовах російської агресії слово «волонтер» стало символом незламності українців. Це тисячі людей, які щодня забезпечують нашу армію, допомагають переселенцям і тримають надійний тил. Дякуємо кожному, хто працює заради перемоги, за вашу жертовність, сміливість, силу духу та готовність прийти на допомогу у найскладніші моменти.
Дорогі волонтери! Братчики та сестрички!
Ваш рух – це явище, яке змінило хід історії. Ви наші герої тилу.
Ви завжди знаєте, що нам потрібно – від аптечок до автомобілів, до запчастин.
Без вас нам би було набагато важче.
Без вашої допомоги ми б не змогли досягти всіх тих успіхів у боротьбі з ворогом.
Дякуємо вам за таку підтримку.
І насамкінець про погоду. У п'ятницю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень плюс 2 градуси, вночі 0. Атмосферний тиск 757 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!